Панове, привіт! Мені, як і вам, цікаві новинки FC 25, і от EA Sports представили нам не абсолютно, але новий режим, який називається Rush. Він покликаний замінити Вольту, і взагалі це режим, в якому ми будемо грати 5 на 5 замість звичних 11 на 11, і величезне футбольне поле зменшують, але, що мені дуже подобається, залишають великі справжні ворота, тому що хто фанився у Вольті, пам'ятає, наскільки задушно було інколи забити в ті міні-футбольні ворота, ворота футзалу. Хоч це виглядало весело, але забивати було зовсім не весело. В цьому режимі ми зможемо грати, керуючи не всією командою, а лише одним гравцем, як це було у Вольті, чи як у ще комусь відомому режимі, який називався Pro Club. Але не переживайте, вам не обов'язково треба буде робити команду зі своїх друзів чи знайомих, які теж грають в FC 25. Ви зможете просто зайти собі в режим Rush і з рандомними напарниками та суперниками грати і просто виконувати якісь свої завдання. Якщо ви щось чули чи бачили про Kings League Піке, то напевно теж помітите схожість, тому що одразу кидається в очі ось ці пунктирні лінії, які створені для того, щоб посунути лінію офсайду. Таким чином офсайд рахується, а таким чином офсайд не рахується. Ну, власне, від центральної лінії трошечки пішли в третину поля, яка найближче до воріт. Ну і матчі в цьому режимі розпочинатись мають теж схожим чином на лігу піке, тільки там по одному гравцю бігли в центр поля до м'яча, а тут одразу вся команда може це зробити. У режимі Rush звичних жовтих та червоних карточок за порушення правил, за фоли не буде, але буде синя карта, яку дають за грубий фол, і тоді гравець вилучається з поля на певний проміжок часу. Ну а якщо команда пропускає, граючи в меншості, то трохи того часу ліквідовується і гравець вже швидше повернеться на поле. Тут я вже собі і хокей згадав, де теж порушення правил нагороджується вилученнями, але там гравець одразу повертається після пропущеної шайби командою, тут же трошки часу ще може залишитися. І пенальті в цьому режимі будуть виконуватися шляхом виходу віч-навіч. Ще раз привіт, хокей. Хокейні буліти. Чому ж ні? Насправді фаново буде виглядати, і такий режим справді дозволить трошечки відволіктися від рутинних і напружених матчів Ultimate Team Champions чи Rivals. Якщо у Вольті чи Проклабах нам треба було створювати свого персонажа для гри, то тут в режимі Rush ми зможемо використовувати карточки з Ultimate Team зі своїх клубів і саме з ними виконувати якісь завдання для того, щоб отримувати нагороди точно так само, як, наприклад, Squad Battles чи ті ж таки Ultimate Team Champions. Наскільки круті будуть нагороди, я не знаю, але підозрюю, щоб забустити увагу до цього режиму, EA щось цікаве та й дадуть туди. Ну і враховуючи те, що, можливо, ви будете грати з рандомними напарниками, у вас буде можливість кидати маячок, куди ви будете бігти.
Правим стіком штовхаєте, і ось такий маячок з'являється на полі. Непогано, і ще можна відзначити можливість швидкого чату, де є кілька команд, якими ти можеш щось, та й так би мовити, сказати своїм напарникам. Ну, токсичних тут варіантів немає, я знаю вас. До речі, такий швидкий чат я би не відмовився побачити і в повній версії Ultimate Team. Я би міг тоді забивати по 7-8-0 і кидати sorry, sorry, sorry. Отаке. Напевно, десь у житті ви мали би вже це чути. Нове – це добре забути старе. Ну а у випадку Вольти ми навіть забути її не встигаємо, тому що лише з FC 24 вона зникає, а в FC 25 вже буде Rush. І саме Вольта є похідною для цього нового режиму. Тож давайте зіграю, згадаю, як це. І я навіть не пригадаю, коли грав останню у Вольту. Хтось мені в коментарях точно згадає, бо це було на стрімі, якось з підписниками я заходив фанитися, а зараз піду сам. Власне, таким чином швидко ви зможете собі грати в Rush, не підлаштовуючись під час ваших друзів, знайомих. Правда, в поле тут мені попало не з тих, які на футбольне більше схоже, це майданчик ігровий Вольта. Ну нічого, можливо, буде ще одна спроба, матчі тут йдуть швидко, до речі, так, в режимі Rush матчі теж будуть йти значно швидше. Поїхали, гей, грай. Я, як бачите, ось цей чудачок, в якого зелена з чорним майка. Нічого собі, тут так все динамічно, я вам скажу. Ой, лови, лови, лови! Тут дуже багато залежить всього від тімейтів. Мені точно у Вольті не подобається те, що я забрав м'яч, що всі грають в рандомних ось цих костюмчиках і можна забити. Ну-ну-ну, дай! Егоїст, дай пас. Бачите, як важко забивати в ці маленькі ворота? Я вам що казав? Так от мені не подобається те, що всі грають в рандомно підібраних футболках, шортах, як вони собі бажають по стилю, як їм подобається. Бо на полі каша. Ти не бачиш, хто твій, хто не твій, тільки маячки бачиш над головою. Я можу забити, і я не забиваю. А в Раші вже, як я побачив, всі грають в одній формі однієї команди, і це насправді трошечки краще, бо в цій каші реально важко зрозуміти, де ти є. А ось я, між іншим, можна зараз дати пас, і я віддаю передачу. Погляньте, яка асистенція може бути, забивай, чудачок. Є! Ви бачили мій асист. Слухайте, я напевно покличу знов своїх підписників на стрімі, пограємо разом, бо то фановий режим. Чекай, не забив, ну бачите. Ну бачите, що таке малі ворота. Тут дуже важко забити того гола. А на великі ворота в режимі Rush то справді буде легше все відбуватися. Але тут можна бити повз ворота і м'яч відбивається. Так, а хоча є такі майданчики, де відбиватися м'яч не буде. Я сам пробиваю і не забиваю знову в кіпера. Я так собі пригадую, коли грав з своїми підписниками в одній команді, то одразу з ними домовилися, щоб всі вдягнули однакову футболку, щоб ми виглядали як команда і на полі нас було помітно. А тут вихід, і я забиваю! Я забиваю 3-0, якось там навіть святкую.
Так, перший тайм закінчився досить швидко. Мені здається, що час тут йде вдвічі швидше, ніж в реальному матчі. Ага, бачу, та, 3 хвилини тут реального живого часу. І це, власне, половина від того, що ми маємо в Ultimate Team, наприклад. Там тайми йдуть по 6 хвилин, ну, плюс десь ще гра зупиняється, можливо, на якісь паузи. Тобто матчі будуть йти фаново, швидко, і я думаю, що багато хто з вас спочатку скептично буде ставитись і навіть недооцінювати дуже цей режим, казати, що все фігня. Але насправді мені здається, що в цьому режимі можна буде фаново собі пограти, відволіктись. Отаку я передачу даю. Тому що поле буде меншим, гравців менше, ворота все ті ж великі. І от таке. До речі, камеру можна зміщувати, якщо я натискаю на ось цей типу сенсор, бо це така штука, вона має сенсорний механізм. Якщо я клацаю сюди, то бачите, камера зміщується на мене. І так само буде в режимі Rush. Ну і правим стіком зараз спробую кидати маячок, чи це можливо, що цікаво. А правим стіком маякнути я тут не можу, куди хочу бігти, ну нічого. А, до речі, я дивлюся на табло, тут бусти йдуть, де гол за 2 може бути, гол за 4. Як зараз пішов команда суперників, ніхрена собі. Такого я в режимі Rush не помічав, принаймні вони не презентували. Може, цього і не буде, і можливо то краще. Тут є і плюси, і мінуси, бо як команда, яка вела 5-0, а зараз може грати 5-4, мені то не подобається. Сейвимо м'яч. Гол забиває чудачок з фіолетовою фішкою, це буде наша перемога. Так, перемагати, певна річ, приємніше, ніж програвати, але насправді так фаново тут все швидко проходить, що ну і програв би, та й програв. Так, матч закінчився. Добре, хочу ще один. Можливо, кине мене на якесь поле схоже на футбольне, га? Як завжди, роки йдуть, а нічого не змінюється. Я топ-розпасовщик, бачите? Топ-пасер. Ну а як же? Поле в нас вже трошечки більше схоже до реалій, тому що немає бортів, але воно все одно не зелене, а інколи тут в вольті могло попасти і якесь схоже на справді футбольне. Якась бруківочка тут. <laughs> Я майже у Львові на площі Ринок. І я проходжу, віддаю передачу. І ми не забиваємо. О-оу. Та йди, ну що таке привезли? Ей. Що? Страшне. Ні. Добрий відбір. І можна, можна, з пасом. Добре. Як завжди, не егоїстично, а шукаючи напарників по команді. Ну, зіграй. Зіграй. Кіпер! Молодець, кіпер топчик. Ну, вирішуємо, хлопці, да дай, дай. Боже, яке дурне. Такий вихід за ворота. Кіпер у нас просто лев матчу. То Трубін у воротах. Опа.
Кидаю туди. Хлопці, вирішуйте, вас вся команда виходить на ті ворота. Дай пас. Та розведи до порожніх воріт. Духота, створюєш момент, а то одне з другим забити не можуть. Ну, диви. <laughs> А. Є! 20 секунд. Виконуємо, виконуємо. Боже мій, але, ну, я загнав трошки пасом. Згідний. Але чудак же ж куди побіг відкриватися? Я даю туди, куди воно відкривається, не мудре. Ого! Топовий розпасовщик. Відборів дав найбільше, перехоплень найбільше. Ну просто якийсь Джуд Беллінгем у моменті. Ну і на сьогодні все. Якщо відео сподобалося і було для вас цікавим, то обов'язково вподобайку, а в коментарях напишіть, як вам режим Rush, чи плануєте в нього грати. Бо я, чесно кажучи, буду заглядати, щоб трохи пофанитися. Наскільки часто, поки не знаю. Почуємось, побачимось, бережіть себе.